Відновити чи знести зруйнований внаслідок російської атаки будинок на вулиці Олени Степанівни, тридцять п'ять. Над цим питанням роздумують у Львівській міськраді і навіть влаштували зустріч з експертами та небайдужими. Разом оцінили архітектурну цінність будинку та можливості для його збереження.
Завжди всі адміністрації користуються однією схемою, тобто ми, де будинки, в які попали ракетні удари, більші вибухові хвилі, ми залучаємо ліцензованих експертів, тому що самостійно визначити руйнацію даної будівлі ми не можемо. Було прийнято рішення, що будинок недоцільно зберігати, і його відновлення буде можна відновити, як казав Андрій Олександрович, але воно буде коштувати дуже і дуже великі гроші.
Такі будинки, які потребують дуже значних капіталовкладень, я зараз почала рекомендувати на демонтаж, бо на мій, на мою думку, тут буде дуже дорогий, дороге підсилення. Ну, чотири з половиною - п'ять мільйонів воно точно потягнуло би вже станом на тоді, на е, цей без оздоблення, без підлог, без мереж, тільки піймати сам каркас, е, дах, е, сходи.
Будинок на вулиці Олени Степанівни, тридцять п'ять звели наприкінці дев'ятнадцятого століття, і він є частиною архітектурного ансамблю залізничного району. Хоч будинок і не має офіційного статусу пам'ятки, але важливий для збереження історичної панорами, кажуть в ел ка пе «Бюро спадщини». Під час обстеження будинку після атаки фахівці виявили цінні автентичні елементи – металеві балконні огорожі, дерев'яні рами, сходову клітку та навіть старовинні розписи на стінах.
Якщо експерти будуть одностайними в тому, що цей будинок не підлягає відновленню, ми повинні також в певний спосіб зберегти цінні елементи, чи демонтувати їх, передати, наприклад, для практичних відпрацювань у школах реставраційних, чи, наприклад, такі речі, як трафаретні розписи, ми можемо їх зафіксувати і мати як певну історію. Адже насправді, попри такий не зовсім зрозумілий статус цінної забудови, ми розуміємо, що вони важливі для кращого вивчення і розуміння пам'яток, і як з-, працювати з пам'ятками, як відновлювати вже їх.
Попри те, що задля відновлення будинку потрібно чимало зусиль і грошей, місто готове його зберегти. Львівська міськрада відкрита до пропозицій та рішень, як зробити це технологічно правильно і бюджетно. До допомоги закликають долучатися бізнес та благодійників. При цьому місто проти багатоповерхових забудов замість цього будинку.
Замовляємо додаткове обстеження, що потрібно, щоб її можна було укріпити. Так само обгородимо її додатково, оскільки після останньої атаки може бути потенційно ще більша загроза від цієї будівлі. І окрім того, ми зараз виходимо на рішення, щоб зробити тимчасові укріплення цієї будівлі і зберегти цінні елементи, які на ній є. Тобто і будемо шукати, звичайно, що ресурси для того, аби цю будівлю можна було було врятувати.
Також на будівлі мають встановити маяки, щоб слідкувати, чи немає подальших руйнувань, а ще провести консервацію і накриття. Наступну зустріч запланували за місяць. Тим часом Львівська міськрада вже виділила двадцять п'ять мільйонів гривень власникам сімох квартир у цьому будинку на купівлю нових помешкань. Також місто компенсовує вартість оренди тимчасового житла, допоки люди не придбають постійне.